Анатолій Ткач. Відпусти. Моя історія проймає до душі, до самого серця, і я хотів би, щоб ви її прослухали. Якось ми з дружиною були в гостях у нашої знайомої Валентини. Мені дуже не хотілося йти, бо не люблю перебувати в компанії серед самих жінок. Чоловіки хто на вахті, хто вдома залишився, хто десь пиячить. Але довелося. Донька планувала влаштувати вдома вечірку. Сказала: тату, вибач, у нас вечір, без дорослих, тож мусив. І от сиджу я в тих гостях, як дурень. У вітальні дивлюся телек, жінки на кухні хихочуть. Захотів я сходити в туалет. Пішов на його пошуки. Хата величезна, двоповерхова, унизу є ще один підвальний поверх. Валька крикнула: спускайся донизу, там знайдеш. Виходжу я з туалету, і дуже мені цікаво стало, що за більярдну Семен, Вальчин чоловік, собі зробив, хвалився днями. Йду коридором, дивлюся двері. Відчиняю, мало не впав від несподіванки. Лежить бабуся Семена, привітався і зачинив двері. Піднявся нагору, у Вальки питаю: а чого баба Аня у вас? Вона ж у сестри своєї жила. Валька заматюкалася і каже: сестра померла, тож спадок нам дістався. Тепер це мій тягар, за нею доглядаю, підгузки міняю. А Семену нічого не треба, тільки п'янки і гулянки на умі. Я пішов знову у вітальню, а самому на душі тоскно так. Уявив, що я отак буду лежати внизу, де туалет, більярдна, до речі, порожня кімната, майстерня і кочегарка. Усі на горі тупотять, а ти лежиш на самоті, крім стін, нічого не бачиш. Нагодують, поміняють підгузки, ще й з претензіями, і все. Так і збожеволіти можна. Вирішив я спуститися до баби Ані. А Валька побачила, що я йду з підносом із їжею. Дорогу перегородила, очі витріщила. Ти що, здурів? До баби йдеш, чи що? Та що ж ви з нею поводитесь, як із річчю? Чому нагору не виносите, телевізор подивитися, з вами поговорити? А Валька як затараторить: та ти що, з дуба впав? Від неї такий сморід, що очі виїдає. Чуєш, як пахне дорогими освіжувачами, а вона всі запахи переб'є. Та і про що з нею говорити, вона ж чокнута.
І полилося далі з Вальки, вибачте, гімно. Я не став слухати. Відсунув її вбік і пішов. Заходжу в кімнату до баби Ані. Поруч з ліжком стілець стоїть, на ньому купа підгузків, кружка і все. Меблів немає, стіни просто білені, ні шпалер, нічого. Що в мене на душі було, не передати. А баба Аня така суха, зморщена. Я її пам'ятаю ще з дитинства, така добра, з довгою косою. Мене барбарисками вічно пригощала. Лежить баба Аня і так дивиться. І раптом голос такий. Я ще не дуже мокра, потерплю. Вірите, так ревіти захотілося, обійняти її. У мене була моя бабуся, до речі, теж Аня. Немає її вже майже вісім років. Сів я поруч, кажу: баб Аню, ви мене пам'ятаєте? А вона: ні, синку. І давай ми з нею розмовляти. Вона не божевільна. Просто облич не пам'ятає, а події життя своє пам'ятає. А найдивніше те, що не тримає вона зла ні на Семена, ні на Вальку, навпаки, з гордістю каже. Семенко машину купив, тепер дітлахи на машині їздять, а Валюшка бухгалтером працює, знаєш, яка робота нервова. І все з такою любов'ю, ніжністю бабусиною. Як же я лаяв Семена їх усіх, слухав бабу Аню і лаяв подумки, а потім питаю: бабуню, а вам не нудно одній лежати? А я й не одна. Я чую, як діти стрибають, як Семенко котел топить, бачив, який вони будинок справний побудували. Поговорили ми з бабою Анею години з дві. Чую, хтось іде. Заходить Валька, на мене зиркнула, щоб я вийшов. Я вийшов і чую, як вона бурчить на бабуню. Ти що, не чуєш, що в мене гості? Це означає, що потерпіти треба. І тихий голос у відповідь. Потерплю, мила, веселіться, ви ще молоді. А ось ми з моїм Павлом, коли молоді були, то після роботи збиралися з гармошкою. Та тут двері відчинилися, Валька вийшла і нагору стала підійматися. Я зрозумів, що вона навіть не дослухала бабу Аню. Яку ж неповагу треба мати, от стерво. Я заскочив до бабусі, вона посміхнулася. Ну ось, Валюшка все поміняла, вона така молодець, усе встигає. Он гості прийшли, на стіл треба зібрати. Бабусенько, мила добра бабусенько.
Не бачиш ти, які це нелюди. Я сам тільки очі відкрив, і так мені захотілося її забрати, відвести додому, розмовляти з нею, дивитися телевізор, разом їсти за одним столом. Як же мені не вистачає моєї бабусі, вибачте за емоції. Скажете, чоловіче, чого нюні розвів? Але сім'я, старші за віком, то для мене святе. Мене так виховували, і я так намагаюся виховувати своїх дітей. Я піднявся на гору, свою дружину вбік відвів, розповів їй у двох словах про все. Вона в шоці. Узагалі дружина моя, моя копія за характером і принципами, тому вона справжня моя друга половина. Спустилася вона зі мною вниз, поговорили ми з бабусею, і тут вона видає: «Бабусю Аню, а не хочете до нас у гості?» Бабуся закліпала очима. «Та ви що? Семенко не дозволить». Моя дружина засміялася, мовляв, випросимо, але не знаю чому, та коли приїхав з гульок Семен, він нам відмовив. Як його тільки ми не умовляли, а в кінці вечора стався інцидент, після якого нам довелося виїхати. Ну, дуже не хотілося потрапити на п'ятнадцять діб у в'язницю, але цим нелюдам я виказав усе. Тільки от не втримався, рвався у бійку, та дружина моя вчасно зреагувала. А коли їхні син і донька взувалися в передпокої, я почув, як син таким наказовим тоном мовив своїй матері: «Ну, ти довго телитися будеш? Зав'яжи мені шнурки». Одне слово, не сумніваюся, що їх така ж старість чекає, а може й гірша. А от баба Аня в мене з голови не виходила ще довго. Уночі прокинуся, і душить мене така жалість до сліз. Перед очима стоїть ця кімнатка і бабуся з тоненькими ручками, як у дитини. Не можу. Голову ламав, що можна для неї зробити. А вчора я дізнався, що баби Ані більше немає. Не передати словами, що зі мною було. Сусідка тітка Марія допомагала готувати, сказала, що її відвезли в морг, а додому, як належить, не забирали. Звідти і відвезли хоронити. Валька не дозволила, сказала, ще труни в моєму будинку не було. От вівця.
Зібрався піти наступного дня таки набити Семенову морду, але вночі, коли я нарешті заснув, мені наснився сон. Стоїть баба Аня в такій красивій сукні, посміхається і каже: «Толику, відпусти, не край собі душу, відпусти». Я аж підскочив, прокинувся. Чомусь серце калатає. Зрозумів я все і не піду нікуди, а їм і так все повернеться.